А якщо можливо, не дивіться, просто свайпайте далі. А що мені тут потрібно зробити? Моя ціль — досягти чогось однакового, тоді я можу зняти степені. Ну, в мене тут є натяк на п'ятірку. А чи вийде в мене так зробити? Дивіться, що це в мене таке? Тут між цими степенями це буде дія множення, тобто я можу помножити, правда? Ну, це щось мені так, ну, спростить трошки задачу. Тепер дивіться, 0,2. Як читаю, так і записую. Це переписуємо. 25 — це може бути 5, правда, в квадраті. Ну, а той степінь переписуємо далі. Ну, вже легше, ми наближаємось, наближаємось. Дивіться, тут 5 перемножимо. Х на х, х квадрат. Тут у нас стане мінус 3, далі в нас буде 4х, ну і мінус 12. Тепер 2 і 10 можна скоротити, на 2 поділити, не знаю, доведеться нас до 5, доводить, бачите, 1 п'ята виходить, там все переписали. Тепер отут ми теж перемножаємо степені, прекрасно, рухаємось. Ви ще там живі? Надіюсь, да. Дивіться, тут зроблю дію, мінус 3, 4 — це в нас 1, так і перепишемо. Тут, ого, дивіться, я знаю, що в мене є степені, і там є така формула. Вона, бачите, що робить? <laughs> Вона в оцей степінь перевертає, тобто я можу з 1 п'ятої зробити 5 в мінус першому степені. Прекрасно, можна йти далі. Можна, да. Дивіться, що тут? Ну, там ми переписали. Так, тепер бачимо, що в мене тут степені, дивіться, знову. Оху-ху. Знову бачимо, що степені в нас тут будуть перемножатись, тобто це в нас стане в мінусовому степені. І тепер виникає питання, що мені робити, там 5 і 5 множиться. Що мені робити тут з цими степенями? Дивіться, що я роблю? Я знаю, що в мене є ця формула, тобто я можу їх перемножити. Прекрасно, якщо ми цього вже досягли, тут далі вже буде просто. Скопіюю наверх. І так, ми подалі від мого лиця. <laughs> Давай завішу. Що я тепер можу зробити? Тепер можна, правда, скоротити. У мене там і там і 5, ми опускаємо степені. Далі все просто. Перенесемо все в одну сторону вліво. Так як в мене є х квадрат, то я не розділяю, бачите? Тепер треба зробити дію. Дивіться, х плюс х – це 2х, і в мене тут мінус 2. Ну, супер, вони взаємознищуються, тому що два однакових з різними знаками. Тут робимо дію, і тепер залишається найлегше. Ми 4 перенесемо, і що це буде? Надіюсь, ви сказали не тільки 2, а й мінус 2. Чому мінус 2? Дивіться, якщо б я розписала, степінь знищує мінус, тому у нас підходить два числа, тобто тут буде два розв'язки і 2, і мінус 2.